Це мої улюблені іграшки балерина Капучино і бомбардувальник крокодил. Ого, ми вже почали виклик. У мене є ідея. Ось, Давиде, зроби торт у формі цієї іграшки.
Мм, гаразд, я знаю, що мені допоможе. Ось мій асистент. Цей робот спеціально розроблений для приготування тортів. Давай починай. Я зберу ідеальний торт за кілька хвилин. Ого, подивіться на цей крем. Ще один шар і, звісно, більше крему. Тепер подивіться на мою спеціальну рукавичку залізної людини. Відрізаю зайві частини. Це не складно, але весело.
О, ця річ заважає мені. Хм, досить крута технологія. Га? Бабусю, тату. Ну, а я визнаю, я поклав деякі твої речі на стіл. Гаразд, я покрию свій торт зеленою мастикою. Так легше, деякі їстівні деталі.
Це як справжня голова крокодила. Виглядає фантастично. О, прямо як справжня. Я знаю, бабусю. Тепер беремо шоколад. Нам потрібно його розтопити.
Ти не думав, що я на цьому зупинюся, чи не так? Я зробив лише половину.
Ого, заливаю це в форми Лего. І в мене є шоколадні деталі Лего. Ого, це так круто!
Що мені робити, Джес? Ти вже придумала?
Ось, бабусю, балерина Капучино.
Що? О, ну, це мила лялька. Я впораюся з цим. Давайте зберемо торт.
Всередині буде кавовий крем. Спочатку я хочу зробити голову. Чудово. Тепер більше крему і більше шарів.
Чудово. Покриваю торт мастикою. Виглядає чудово.
Ну, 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 сильно вдаряючи по столу. Нам потрібно, щоб це спрацювало. Ха, ти злякався? Чекай, поки торт приземлиться.
Абсолютно ідеально. Виглядає як справжня кавова чашка. Тепер додамо деякі деталі.
М, карамельний сироп зверху, білий шоколад для створення красивого дизайну. Мило мені подобається.
Ого, що це таке? Акула в кросівках. Гаразд, це буде зроблено. Сам торт буде синім, а крем білим. Звісно, ми зберемо торт. Готово! Тепер відрізаємо зайві частини та надаємо йому форму акули. М, я збираюся слідувати порадам моїх колег і також покрити торт мастикою. Додаю кілька плавників, переходжу до фарбування акули і, звісно, кросівок. Готово.
Ви, хлопці, вони готові? Вау! Вау! Подивіться на це. Це дивовижно. Я готовий спробувати це. Це найкращий день у моєму житті. Почнемо з крокодила. Лего!
Це насправді шоколад. М, тепер давайте відріжемо шматочок крокодила.
Давайте подивимось. Всередині зелений. Спробуємо. Вау, смачно! Класно!
Справді, у тебе немає шансів. Ну, ну, вона зараз спробує мій торт.
Звісно. Хм, це балерина капучино. Давайте відріжемо шматочок. Який гарний зріз. Давайте спробуємо. Як смачно! Важко зупинитися їсти. Бабусю, ти найкраща. Що це? Таке миле. Ой, мені шкода його їсти, але я мушу. Давайте почнемо з голови. Хм, дуже гарно, але так собі. Я вирішив, що бабуся перемагає. Е-е, шеф.
Ні за що! Я повинен був виграти.
Ну, я хочу піцу. Приготуйте її для мене, будь ласка.
Звісно, це буде легко. Почнемо з одного яйця, розбиваючи його в миску. І ще п'ять. Далі додаємо трохи борошна та молока. Ретельно все перемішуємо.
Ми створили тісто, розкатуємо його за допомогою качалки. Я також встигла зробити тісто, впевнена, що воно таке ж смачне. Затискаю краї, щоб зробити бортики. Мм, я збираюся відкусити трохи червоного перцю. Ого, вогонь прямо з рота.
Ого, бабусю!
Ну, готово. Я геній. Тепер мені потрібен блендер. Нам знадобляться огірки, броколі та листя салату для мого соусу. Змішуємо все. Здогадайся, що? Соус готовий. Він пахне так свіжо. Розподіляю це по основі для піци. Далі я використовую овочі, такі як цибуля, перець, кукурудза, чері томати та листя базиліку для начинки. О, шеф! Я робив своє тісто. Хм.
Так, бабусю, це неймовірно, я знаю.
Дозвольте мені почати з того, що налю кетчуп прямо в центр.
І більше. Вау! Подивись на всі ці інгредієнти. Ця піца виглядає неймовірно. Так, ой, тепер розтоплюємо сир. Ну, у мене теж є щось. Я збираюся зробити солодку піцу.
Це щось, чого Джес ніколи раніше не їла. Я використовую нутеллу та білий шоколад разом з іншими цукерками.
Так, тобі варто спробувати. Ну, ти чудово впорався. З чого мені почати? На столі так багато смачних речей.
Я почну з класичної піци. На ній є пепероні і навіть соус. Давай спробуємо разом. Це смачно. Ой, що це за гидота? Оливки, вони огидні. Ти зробив помилку.
Мм, овочева піца. Виглядає дивно і це огидно. Мені потрібно щось з'їсти негайно.
М, о, солодка піца. Це чудова ідея, Девіде.
Твоя версія піци перемагає. Ура! Я чекала на це, а ви програли.
М, у мене є ідея. Зроби мені коктейль. Я так хочу пити.
Звісно, ми використаємо кольорові кульки соку. О, у мене їх багато. Тепер налийте молоко і трохи полуничного сиропу, звісно. Отак. Я збираюся зробити полуничне молоко. Добре струшую. Тепер наливаю молоко в склянку, прикрашаю все збитими вершками і накриваю кришкою. Готово! Ого, бабусю!
Тобі треба зупинитися. Це не для тебе. Ну, я зроблю овочевий смузі. Спочатку нам потрібен сік огірка, прикрашаємо його броколі. Насправді вже вийшло добре.
Так, знову овочі. Ну, у мене є фрукти та ягоди. Це набагато смачніше і також корисно.
Ха, готово. М, ложка чия пудингу і коктейль. Джес, ти повинна спробувати, люба. Вау, зачекай, що це? Броколі. Фу, м, це поганий знак.
О, це абсолютно жахливо. Я ніколи не пробував нічого гіршого. Хм, це виглядає як щось смачне. Ага. Хм, чудово. А що це таке? Коктейль з кульками соку? Я схвалюю. Чудово. Ну, Девіде, ти знову переможець. Ти йдеш?
Починаємо новий кулінарний виклик. Ви готові? Отже, для кого ми готуємо?
Бабусю, це найнебезпечніша лялька. Вона стріляє лазерами.
Шукаю ціль, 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 ціль заблоковано. Удар.
Що? Ні. Ох, це моя улюблена шапка.
Давайте почнемо виклик. Спочатку зробіть мені торт. Я чекатиму.
Е, ні. Це моя улюблена шапка. Гаразд. Давайте почнемо готувати. Ти вже щось придумав?
О, про що думати? Давайте почнемо збирати торт. Корж, крем, потім ще один корж, потім ще крем. І так далі. Це зовсім не складно, шеф. Давайте зробимо це разом. Що ти робиш?
Я видавлюю медове желе на торт. Поїхали, шеф!
О, ні. Зупинись. Не рухайся.
Я шукаю ціль. Я шукаю ціль. Мета. Мета. Зачекайте. Ціль не виявлено.
Нарешті. М, я вичавив желе, а тепер мені потрібен крем. Вирівнюємо торт кремом, і він має бути гладким і синім. Розподіляємо все лопаткою. О, так. Тепер ми додамо деталі. Візьміть наші фігурки. Бабусю, подивись на ці красиві фігури, які я зробила з мастики. Не рухайся. Лялька повернулася. Бабусю, будь обережна.
Ціль виявлено. Виявлено. Я стріляю.
Бабусю, біжи! О, ні, це було потужно. На жаль, бабусин торт зіпсований. Як ти зможеш його виправити за такий короткий час?
Я знаю, що робити. Так, Курте, ти дав мені чудову ідею. Це також смачно. Я збираюся зробити веселку з мого торта. Тепер лялька точно це оцінить, і я поставлю її фігурку на торт. З днем народження!
Ого, ого, ще у бабусі чудова ідея. Я хочу зробити торт так само добре.
Гаразд. Все, що мені потрібно зробити, це відрізати зайве. А тепер я видавлю крем. Я розподіляю його і дістаю свій рюкзак. Що там? О, лакриця. Це ідеально, це смачно. Я зроблю зачіску з лакриці, очі з цукерок, а рот з мармеладу.
О, так. У мене все під контролем. Смачного, лялько.
Ви зробили три торти. Давайте подивимося ближче. Цей торт у формі мене справді.
Так, малюк.
Тоді я знищу це. Це жахливо. Мені не сподобалося.
Ой, ти розбив моє серце.
Але я обов'язково спробую цей торт. Він виглядає смачно. Візьмемо шматочок. Хм, це непогано. Що це за фігури? Вони схожі на моїх охоронців. Це смішно.
Шеф, ти зробив чудову роботу, але що це? На веселці є лялька, яка виглядає як я. Це круто. Давай візьмемо шматочок. Ого, це смачно. Бабуся перемогла.
Ура, моя перемога! Я така щаслива.
Ого, що це за шум? Хмари такі темні. Що ж станеться? Ого, це середа. Давай дізнаємося, чого вона хоче. І це бургер, це круто. Почнемо готувати. Гарно, гаразд. Я знаю, що робити. Смажимо котлету. Далі, звісно, нарізаємо овочі. Нам потрібно більше їх. Тепер ми збираємо бургер. Подивись, яку милу булочку я зробила у формі ведмедя. А ще ми зробимо картоплю фрі, але вона буде з яблук. Ой, шефе, що ви робите?
Я також зробив бургери-павуки. Вони виглядають страшно. Саме те, що потрібно Венздей. Вона любить усе темне. Навіть вдалося зробити павутину з кетчупу. Бабусю, не підходь так близько.
Ой, навіщо так кричати? Я все ще чую. Шеф, що з тобою? Не подавись, ти в порядку, любий.
У мене є ідея. Я зроблю солодкий бургер. Це буде унікально. Венздей точно ніколи не їла нічого подібного. У мене тут так багато смачних речей. У мене навіть є полуниця, і я збираюся використати шоколадну пасту. Мм, потім, звісно, я використаю трохи Орео і Нердс. О, так. Подивіться на цю булочку з нутеллою.
Молодець, Люба. Смачного, Венздей.
Вау, ти зробив усі ці бургери. З якого почати? Я почну з цього жахливого. Це ведмідь. Виглядає занадто мило, але на смак чудово. Хм, що це? Виглядає як солодкий бургер. Я ненавиджу солодощі.
Блє, фу, блє, справді? Я так старався.
Що це? Ого, бургери з павуками. Як мило. Давайте спробуємо. Ой, це так жахливо. Я люблю це. Давайте скуштуємо. Хм, смачно. Шеф, ви найкращий.
Так, я переміг. Я старався з усіх сил.
О, шефе, ми пишаємося вами. Правда, Курте? О, любий, не засмучуйся.
Для кого ти зараз готуєш? Ого, це робот. Вау, у нас ніколи не буде такого гостя. Це дивовижно. Робот хоче коктейль. Давайте почнемо.
О, я знаю, що нам слід зробити. Нам потрібно більше кислих цукерок.
Це справді те, що люди їдять зараз. Я ніколи не пробував нічого подібного. Фу.
Бабусю, спочатку зніми обгортку. О, вийшло. Ти впевнена, що хочеш це спробувати? Так, це неймовірно кисло. Курт подумав, що було б гарною ідеєю зробити коктейль з цих кислих цукерок. Подивимось, що в нього вийде.
Це буде чудово. Давайте наллємо газовану воду теж, а потім усе добре змішаємо. Це буде іскритися красиво. Я впевнений у цьому. Увімкніть. О, так, подивіться на це світло, що виходить з нього.
Пурт, це дійсно нормально, воно повинно так світитися.
Не впевнений щодо цього. Ну, мій коктейль готовий. Все, що мені потрібно зробити, це налити його в найкрасивіший келих.
Ну, я думаю, тобі слід зробити дуже корисний коктейль з овочами, а не солодощами. Дивись і вчись, моя дорога. Клади стільки овочів, скільки зможеш. О, ні, мій блендер. Я думаю, він зламався. Щось з ним не так. Хм, так не повинно бути, чи не так?
Бабусю, здається, ти поклала занадто багато овочів у блендер, і блендер зламався, але робот точно зможе це виправити. Просто тримайся міцно. Так.
О, дякую, любий. Тепер налий це в склянку. М, виглядає смачно. Я з'їм це все сам, хоча трохи густе.
Ну, і пахне це огидно. Моя версія набагато краща. Налий у склянку, і я змішав усі свої улюблені газовані напої та додав трохи блиску. Отак, зверху додай цукрову вату і все готово. Робота, спробуй, що ми зробили. Смачного!
Поїхали. Усі ці коктейлі готові. Почнемо з цього. О, тут є цукрова вата. Логічно, що її потрібно розтопити в коктейлі. І вона розчинилася. Виглядає красиво. Який буде смак? М, я закоханий.
Так, я зробив усе можливе.
Тепер цей коктейль з селери. Давайте спробуємо. Виглядає не дуже добре. О, це огидно. Цей коктейль жахливий. Мені не подобається. Бабусю, ти не впоралася.
Так.
А що придумав Курт? Давайте спробуємо. Ого, це так кисло. Моя енергія заряджається, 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 заряджається. Майже повна. Ой.
Ого, хто виграв я? Так, я виграв. Нарешті.